Чекай, так швидко. Я не побачу.
Отже, EGFR-мутація, недрібноклітинний рак легень, з чого почати? Вже ж з таргетної терапії. Бачимо за всіма рекомендаціями перевага за осимертинібом, а вже ж через тривалий його ефект, доведену ефективність і проникливість гарну у головний мозок, що вкрай важливо для даної категорії пацієнтів. Але на верхніх позиціях також і гефітиніб, ерлотиніб, і це є важливо в контексті наших реалій, нашої медицини.
Там чоловік
Все ж таки більшість пацієнтів у нас все ще таки починають з даної лінії терапії, адже це терапія, яка, як правило, є за державними закупівлями.
із загальним слайдом і продовжує.
І все ж таки ми ще осимертиніб використовуємо в більшості випадків реально в другій лінії.
Ну, чоловіків і
Але не тільки ми, не тільки в Україні. Деякі європейські країни за реімбурсацію і досі мають осимертиніб тільки в другій лінії у разі прогресування, як правило, після гефітинібу. Тобто це не є тільки наша якась проблема. Далі також в рекомендаціях ми бачимо ще перелік деяких комбінованих режимів, і зараз після вже результатів Лаура 2 виникає дійсно інтерес до комбінації режимів хіміотерапії той же з таргетною терапією, і можемо уявити, якщо той же осимертиніб надав гарні показники виживаності з хіміотерапії, може і з гефітинібом чи ерлотинібом доцільно під'єднати хіміотерапію, ми отримуємо також якусь користь для наших пацієнтів. А також реалізуємо персоніфікований підхід, проте зазначу, що персоніфікація підходу – це не лише визначити якийсь предиктивний фактор, в даному випадку EGFR-мутацію, і призначити таргетну терапію. Персоніфікований підхід – це об'єднання відомих і легкодоступних, це також важливий момент, молекулярних характеристик з клінічними ознаками, які є у пацієнта, а також його бажанням, його мотивацію дотримуватися того плану лікування, який ми будемо йому пропонувати. Отже, акцент моєї доповіді буде відносно комбінованих режимів першої лінії терапії, чи дійсно доцільно для усіх пацієнтів використовувати такий підхід. І наразі хочу задати питання до аудиторії, що найбільше повпливає на ваше рішення відносно вибору першої лінії лікування пацієнтів з мутаціями EGFR при недрібноклітинним раком легень? А вже ж тут всі ці фактори про виживаність, вартість, забезпечення, я розумію, вони всі будуть впливати. Але коли ви отримуєте нове показання в інструкції до тої чи іншої терапії, на вашу думку, що найбільше вас буде впливати для того, щоб ви схилились і почали призначати такі нові показання в реальній практиці? Угу.
Так, всі проголосували? Окей, дані виживаності, і це... Так, дані виживаності – це очікуваний для мене відповідь, тому буду показувати криві виживаності далі. Отже, ідея комбінувати таргетну терапію EGFR тирозинкіназними інгібіторами з хіміотерапією не є нова. Декілька досліджень, переважно всі вони були другої фази, деякі є третьої фази, відбувалися в різних країнах з нечисельною популяцією включених хворих. Так вивчали ерлотиніб з комбінацією паклітаксел і карбоплатин. Ніякої користі від того не було, не по безрецидивній виживаності, не в загальній виживаності. Навіть більше скажу, по загальній виживаності показники були гірші у разі комбінування ерлотинібу з хіміотерапією. При гефітинібі комбінація тут же була з пеметрекседом і платиною. Тут кращі результати за безрецидивною виживаністю, а токсичність була в два рази також вище, переважно гематологічна 3-4 ступеню у два рази 65% в групі комбінації на противагу 30% в монорежимі гефітинібу з несуттєвим відривом у показниках загальної виживаності. В принципі, і всі інші дослідження, які були, їх об'єднує одне. Навіть якщо і була перевага, вона була безрецидивної виживаності, проте її не було в загальній. У FLAURA 2, яку ми говорили, так, є перевага в безрецидивній виживаності, що не менш важлива, є перевага і у загальній виживаності. І ми можемо сказати, тут, я так зрозуміла, вже <clears throat> така вже таке уявлення сформувалося стосовно осимертиніб плюс пеметрексед карбоплатин в першій лінії, дійсно краще, ніж осимертиніб з послідовним призначенням пеметрекседу та карбоплатину на основі того одного дослідження. Але чи дійсно для усіх пацієнтів ми будемо призначати ту комбінацію? Чи пацієнтів, які мають знаходяться в несприятливій групі ризику, тобто пацієнти з метастазуванням в головний мозок, з мутацією в екзоні 21, який більш резистентний, з значним метастатичним вісцеральним навантаженням, чи готові ми до тої токсичності в реаліях в Україні? Тобто зараз військовий стан, в моменти навантаження, підвищеного навантаження на нашу медичну систему, в нестабільному моменті забезпечення за тими ж державним закупівлям пеметрекседу, чи дійсно для усіх пацієнтів це є опція? В підгруповому аналізі, як вже говорили, дійсно більш значимий відрив саме мають пацієнти, це <clears throat> вагома перевага, які на вихідному рівні були з метастазом в головний мозок. Тобто у разі комбінації ризик розвитку ураження ЦНС протягом 2 років 9% був при комбінованому режимі використання, порівняно з 23% при застосуванні тільки осимертинібу в монорежимі. Тобто тут так є доведена перевага.
Також дивимося, що пацієнти, які були більш молодшого віку, до 65 років, вірогідно, менш коморбідні, пацієнти, які були симптомні, і рівнозначна ефективність як для 19-го екзону мутації, так і для 21-го. Це є добре. Але побічні явища. Так, їх було багато, але я хочу зазначити тільки стосовно серйозних побічних явищ. Як ми знаємо з кліндослідженнях, серйозні побічні явища – це ті САЕ, да, які будуть грейд 3-4, потребують, як правило, госпіталізації, є життєво загрожуючими для пацієнтів. Так ось вони були майже 20% у групі комбінації проти 5% в групі монотерапії. Тобто, на що це говорить? Пацієнт, якщо ми йдемо на цю терапію, ми усвідомлюємо, і пацієнт це усвідомлює, про наш частий контакт з пацієнтом, ретельне спостереження, про моменти ранньої детекції побічних явищ і моменти організації взагалі всіх умов стосовно відносно їх раннього купування. Про це потрібно пам'ятати. Хотілося б сказати, що <clears throat> в більшості випадків все ж таки, да, як я говорила, маємо пацієнтів, спрогресували після ерло чи гефітинібу, призначили при мутації T790M осимертиніб. І ми говоримо, як з Флаури 2, більш несприятлива категорія пацієнтів має перевагу від комбінації. Так ось, можливо, і тут це ж вже несприятлива реально категорія пацієнтів, вони вже спрогресували, так? І, можливо, тут є перевага буде в хіміотерапії. Проте ні, було дослідження другої фази, не було переваги в комбінації з пеметрекседом і платиною і осимертинібом, не за показниками безрецидивної, не за показниками загальної виживаності. Тобто, якщо ми задумаємося осимертиніб комбінувати, то комбінуємо тільки в першій лінії. При резистентності вже при 790 мутації визначення вже ми таку опцію не розглядаємо. Далі, <clears throat> токсичність — лімітуючий фактор відносно будь-яких комбінованих режимів, але ми все одно хочемо в першу чергу надати нашим пацієнтам найкраще лікування. А вже ж були дослідження, які проводилися з урахуванням того, що таргетна терапія, можливо, антиангіогенна, VEGFR-інгібітори має потенційно менше відсоток токсичності, чому б її не під'єднати з тим осимертинібом, і, можливо, також це буде певна користь для пацієнтів. Зараз я наведу декілька перелік другої фази досліджень, ви зрозумієте, чому вони не пішли далі. Було дослідження з використанням осимертиніба бевацизумаба в стандартному дозуванні 15 мг на кілограм кожні 3 тижні. Переваги за безрецидивною і загальною виживаності не було виявлено навіть у тих пацієнтів, які були з метастазом в головний мозок.
Брали комбінацію осимертиніб з раміцирумабом. В дозуванні 10 мг на кілограм кожні 2 тижні стандартне дозування, показники безрецидивної виживаності також переваги в комбінації не було зазначено. Єдина трохи тенденція відносно пацієнтів, які мали метастази в головний мозок, але також це статистично незначуще. А ось інше дослідження осимертиніб з раміцирумабом, теж друга фаза. Тут було <clears throat> трошки не класична інтервальність введення кожні 3 тижні, тому що дослідження проводилось в умовах ковіда. І тут парадоксально, безрецидивна виживаність була статистично вища у групі комбінації осимертинібу раміцирумабу, ніж при монотерапії осимертинібом. Чим це пояснити, не знаю. Ще даних у нас загальної виживаності немає, то я б сказала, що відноситися заздалегідь позитивно до даного дослідження, до даної комбінації ще, а вже ж дуже зарано. Не можемо не згадати про імунотерапію, адже класично ми отримуємо, як правило, PDL високий і EGFR-мутацію. І можемо припустити, тому що імунотерапія буде ефективна. І це є хибне уявлення. Навпаки, чим вище PDL-експресія для EGFR-мутованих пухлин, тим гірше буде прогноз і більш агресивніші пухлини. Дослідження проводились з дуже нечисленною вибіркою, мало пацієнтів, пембролізумаб комбінація з ерлотинібом, гефітинібом. З гефітинібом було <clears throat> передчасно призупинено дослідження, його було неможливо застосовувати через високу печінкову токсичність. А з ерлотинібом просто не показало своєї користі над групою дослідження з монотерапією ерлотиніба. З осимертинібом ще досліджень немає по виживаності, тільки перші фази ініційовані, тобто наразі можемо сказати, що комбінація таргетна терапія, імунотерапія не може бути, і ми її не розглядаємо і не рекомендуємо пацієнтам. Отже, <clears throat> хочу зазначити, що застосування інгібіторів тирозинкінази в монорежимі залишається стандартом лікування. А користь від комбінації з іншими терапевтичними агентами залишається невизначеною, оскільки докази ґрунтуються на невеликій кількості пацієнтів та недостатності даних відносно загальної виживаності. Відносно осимертинібу з хіміотерапією згідно Флауро 2, це може бути опцією лікування у пацієнтів з поширеним раком, з високим функціональним статусом, особливо за наявності ураження ЦНС, але вимагає ретельного контролю з боку онколога для своєчасного виявлення і корекції побічних явищ.
Зараз ведуться дослідження, говорили вже про NGS стосовно циркулюючої пухлинної ДНК. Можливо, вона буде додатковим фактором, який допоможе нам об'єктивізувати групу і відповість на питання відносно необхідності інтенсифікації лікування, але це вже майбутнє за кліндослідженнями, і будемо очікувати результати вже на наступних конгресах. Дякую.
Дякуємо, пані Тетяна.